У кожної третьої, четвертої людини рак виявляють на пізніх стадіях. Такі дані МОЗ України. Як виявити рак на ранній стадії? Яка у цьому роль сімейного лікаря? Сучасні методи діагностики та лікування раку обговорювали лікарі Буковинського онкоцентру із сімейними лікарями Чернівецької області на медичній конференції. Низький рівень своєчасної діагностики раку – основна проблема зростання кількості хворих на онко. Налагодити комунікацію та співпрацю з сімейними лікарями – одне з основних завдань буковинських онкологів, щоб виявити хворобу на ранніх стадіях.
Ми чи не єдиний заклад області, який почав тісно співпрацювати з первинною ланкою, а саме з сімейними лікарями. До них, як до лікарів, звертаються пацієнти на декларацію, вони з ними контактують, роблять профогляди. Наші фахівці також організовано виїжджають по різним амбулаторіям, ФАПам, населеним пунктам, віддалених від міста, в людей, у яких немає можливості на діагностику. І це, в свою чергу, кажу, дає досить гарний результат в тому, що почали збільшити кількість виявлення ранніх форм раку, а також почала зменшуватись занедбаність. Ми, як основний спеціалізований заклад області, який займається діагностикою та лікуванням онкологічних захворювань, прийняли рішення про те, що ми йдемо до сімейної медицини, тісно з ними співпрацюємо, налажуємо з ними відповідні контакти.
Ну, ми почали співпрацювати з 1 вересня минулого року. Знайомилися зі всіма спочатку з директорами центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ми приїжджали, розповідали інформацію про онкоцентр, запрошували їх скеровувати до нас.
Сімейний лікар може вчасно виявити онкозахворювання та виписати направлення на необхідні аналізи та обстеження.
І справді нам дуже важливо приймати участь у таких заходах, адже пріоритетом у первинній медичній допомозі є саме профілактика і раннє виявлення. Ну, і сьогодні ми будемо говорити про онкопатологію.
А в сімейній медицині це має дуже велике значення. Ми постійно стикаємося з такими пацієнтами, і нам потрібно розуміти, чим ми можемо їм допомогти, який маршрут ми можемо влаштувати. Нам потрібно співпрацювати з колегами, лікарями-онкологами, розуміти, як сказати, роботу їхню, розуміти принцип роботи, розуміти маршрут пацієнта, і для нас це має дуже велике значення.
Директор Селятинської амбулаторії Ярема Муринюк каже, жителі віддалених сіл та містечок не завжди мають можливість вчасно звернутися за медичною допомогою.
Ми дуже віддалені, і щоб людей якісно спрямовувати на вторинний і третинний рівень, щоб надавати найшвидшу допомогу, найякіснішу.
Тому що дійсно людині добратися за 150 кілометрів до якогось центру, то є складно.
Під час конференції лікарі Буковинського онкоцентру розповіли присутнім про сучасні методи скринінгу та діагностики раку, які можуть бути використані на рівні первинної медицини. За програмою медичних гарантій держава покриває основні види діагностики та медичної допомоги на кожному етапі лікування.
Рак, виявлений на ранніх стадіях, виліковний. А щоб виявити онкопатологію саме на ранній стадії, потрібно вчасно проходити онкоскринінг. В Буковинському клінічному онкологічному центрі може пройти кожен цей скринінг. А саме, скринінг раку патології молочної залози, скринінг раку шийки матки, простати, шлунка, кишківника та інших органів.
Буковинський клінічний онкологічний центр законтрактував з Національної служби здоров'я України 5 ендоскопічних пакетів. Три пакети, з якими ми працюємо, це гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія. Два пакети, які працюють наші колеги, онкоурологи та онкогінекологи, це гістероскопія та цистоскопія. Сімейний лікар має зв'язок з своїми пацієнтами. Пацієнти декларуються в сімейного лікаря, і сімейний лікар вже направляє пацієнта по цим пакетам. Мета нашого симпозіуму сьогодні, щоб ми розробили шляхи, як правильно скерувати пацієнта, рух пацієнта, і сімейний лікар має знати, які пацієнти підлягають під ці пакети і як правильно його скерувати.
Така співпраця актуальна для сімейних лікарів, особливо під час війни, наголосив голова обласної ради Олексій Бойко.
Такі заходи взагалі актуальні завжди, і в мирне життя, а військовий тим більше, тому що, як ми вже сьогодні говорили, жодна війна не зупиняє хвороб. А тим більше такі, ну, тематичні, про які сьогодні буде йтися на цій конференції. Тому цей зв'язок між громадами, не тільки Чернівецької, а громадами області, надзвичайно є важливий.
Марія Цепілован, Олександра Окіпняк. Новини C4.